Доброго дня, мої любі малята! Я бабуню Горпина. Скажіть, будь ласка, мої любі дітки, а чи сьогодні ви вже обідали? Так? Смачно вам було? Звісно, що смачно, бо матуся дуже смачно готує. А скажіть, будь ласка, що ви будете робити далі? А, грати з іграшками. А скажіть, а іграшки ваші вже пообідали? Ні, не пообідали. То треба це виправляти. Давайте ми зараз з вами зробимо з тіста отакий смачний запашний хлібчик і нагодуємо всі-всі іграшки. Дивіться, яке тісто. Воно таке м'яке, приємне на дотик. А, а запашне. Беремо його отак до ручок, викладуємо його на долоньку, іншою долонькою прикриваємо і за мною повторяємо. Печу, печу хлібчик, діткам на обідчик, великому великий, маленькому маленький. Шусть у піч, шусть у піч, ріжу, ріжу хлібчик, а смачно. Давайте ще разочок беремо таке е, тісточко наше і повторюємо за мною. Печу, печу хлібчик, діткам на обідчик, великому великий, маленькому маленький, шусть у піч, шусть у піч, ріжу, ріжу хлібчик, а смачно. Ось подивіться, мої любі діти, який у нас получився з вами хлібець. Бачите, він такий кругленький, такий симпатичний. Так, кладемо його на тарілочку та у піч поставимо випікатися. Печись, печись, хлібчику. А ми зараз з вами вивчимо одну веселу забавляночку про наш хлібчик. Готові?
Печу, печу хлібчик, дітям на обідчик. Беру, беру бабку, кладу на лопатку, шусть у Піч, шусть у піч.
Ну що, дітки, сподобалась вам моя забавлянка? Так, вона дуже весела. А давайте ми з вами зараз подивимось, чи спікся наш хлібчик. А ну подивимось. Що тут у нас? Ой, подивіться, малята, який у нас хлібчик получився, такий красивий, рум'яний. Ах, запашний, іграшки. Ось вам дітки спекли, пригощайтеся. Бачите, який? Так, дивіться. А давайте, малята, дома ви зліпите такий самий хлібчик із солоного тіста та вивчите нашу веселу забавляночку та розкажіть її мамі або татові. Надішліть нам відео та фото. Ми також так хочемо подивитися, як у вас все вийшло. А наразі я кажу вам до побачення, до нових зустрічей.
Печу, печу хлібчик, дітям на обідчик. Беру, беру бабку, кладу на лопатку, шусть у піч, шусть у піч.